Всіх вітаю! Соняшник Флокс, технологія Сумо, топчик-горобчик в лінійці виробника компанії кмкагро, Одеська селекція, дистриб'ютор компанії АВС СТАНДАРТ. Ми на демо 2025 від компанії АВС СТАНДАРТ, 58 гібридів. На зараз покажемо на 19 вересня, як виглядає соняшник Флокс, що як воно по стійкості до хвороб тут не будемо нічого казати, тому що посухостійкий регіон, Синельниківщина була без жодних опадів, 23 мм на протязі всього розвитку соняшника. І на зараз покажемо, як виглядає шляпка. 19.09.25 року. Висів був у нас 52 тисячі на 1 гектар. На зараз отакі от шляпи. Зріст рослини до 1,40 м, ну, до 1,50 м візьмемо за пріоритетні, как би, такі показники. А в цілому така от картина. Тобто нахил кошику, сам кошик. Поєднання ціні і якості, думаю, тут ви бачите, як воно на самому ділі. Тобто, дивіться, ми ж генетично робили все. Тому від вас тільки одно потрібно, це щоб ви показали свою спроможність, коментували, підписувались, репостували, і завжди замовляли. Компанія постачальника АВС СТАНДАРТ буде гарантувати якість фракції, обробку та підбір по регіону. Тобто, ще раз, соняшник Флокс, 7 раз вовчка, технологія Сумо. Ну, жаростійкий, як бачимо, він і так жаростійкий. Ну, а скоро збирання, тому всім рекомендуємо підписатися і замовляти в компанії АВС СТАНДАРТ.